Займемося.
Угу.
Е, Ігор, дивись, ми будемо таким чином працювати, так з Лесем ми щойно спілкувалися, щоб е, по одній ділянці.
Так.
Ми побачимо, хто там газує, хто стартує.
А, типу по одній ділянці на аукціон. Типу, це буде три аукціони.
Так, по одній, не всі зразу, по одній. Так, ну,
І скільки це займе часу?
Ну, дивіться, документи можна підготувати, всі в нас будуть. Все ми сформуємо, всі лоти, все ми собі зробимо папочки і ми будемо дивитися. Ми проведемо тридцять днів, воно має бути на сайті.
Угу.
Ми можемо не зробити.
все вже можна робити.
Так, оцю вже можна робити.
Вже можна робити.
По першому аукціону ми побачимо, хто цікавиться цією стороною. Розумієте, кому цікаво.
Ага.
Тому треба буде, можливо, з ними розмовляти, можливо, треба буде зривати аукціон, два учасники це...
А є можливість якогось зірвати той аукціон?
Ну, це вже техніка молодіжі.
Та то є багато нюансів всякого різного, є ми...
Це вже техніка молодіжі.
Так, це ми тут все зробимо, так. Ось, хочете, щоб ви собі мали, наприклад, ви йдете товкою, в запасі собі ще якусь фізичну особу. Якщо дійде справа до того, що треба зривати аукціон, щоб ви собі фірму зберегли, а фізичною особою, щоб ви зривали аукціон.
Угу. Так, я ж це Леся. Ні, я не думаю, що вона ризикнула. Це... Це було. А ми вже так далеко зайшли, що тут уже кожен ризик перераховував. А з цими депутатами хватить цього?
Хватить на двадцять шість сесії, потім
Окей. Е, декілька запитань. Я...
Я хлопець.
Я. Е, таке... А це, е, я так розумію, то, що я пишу, тут двушки не вистачило, і це треба тисячу шістсот додати їй.
Так, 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 так.
Добре. А їй, а їй треба якісь кошти зараз?
Знаю я, дивись, я знаю, я їй задам, думаю, що ні. Я їй задам питання, скажу: Леся, скільки я тобі маю заплатити. Я буду це все е, так представляти, що ти типу, типу мій чоловік, і ми на тебе це все вішаємо. Ну, так краще буде.
Ага. Добре.
Щоб вона тебе не брала, розумієш?
Е, я поняв. Питання, ми можемо з нею зустрітися сьогодні, обов'язково, тільки сьогодні.
Сьогодні все, все, все.
четвертого лютого цього року прокурор Івано-Франківської обласної прокуратури спільно з ес бе у та Національною поліцією викрили на гарячому відразу після одержання частини хабаря міського голову однієї з громад Івано-Франківської області. За даними слідства, посадовець вимагав та одержав від приватного підприємця неправомірну вигоду в сумі понад двісті тридцять тисяч гривень за передачу в оренду на тривалий термін трьох земельних ділянок комунальної форми власності, зміну їх цільового призначення та виготовлення всієї необхідної документації. Кошти передавалися поетапно, кількома траншами після вирішення кожного із питань. Встановлено, що в липні дві тисячі двадцять п'ятого року міський голова отримав першу частину хабаря в розмірі двох тисяч доларів.
В подальшому на сесії міської ради за його сприяння та безпосередньої участі прийняті рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення цих земельних ділянок з подальшим виставленням їх на аукціон для передачі в оренду приватному підприємцю. Далі, отримавши другу частину неправомірної вигоди в сумі тисяча шістсот доларів, міський голова забезпечив розміщення міською радою на офіційному сайті лоту щодо продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності площею десять гектарів. Аби забезпечити перемогу свого бізнесмена та для створення штучної конкуренції на електронних торгах, посадовець організував участь в аукціоні фіктивних учасників. Після перемоги підприємця в аукціоні міський голова поставив вимогу продати йому ще сто тисяч гривень, інакше міська рада не підпише договір оренди земельної ділянки. Отримавши черговий грошовий транш, посадовець скликав засідання сесії, на якій ініціював та особисто проголосував за прийняття рішення про зміну цільового призначення землі. Новий статус ділянки надав право бізнесмену вести там підприємницьку діяльність та розміщувати складські будівлі та промислові споруди із виготовлення керамічних виробів. Міського голову затримали просто в робочому кабінеті під час одержання четвертого траншу, який призначався за фінальне оформлення документів. Загалом задокументовано факти вимагання та одержання міським головою неправомірної вигоди в загальному розмірі понад двісті тридцять тисяч гривень. Керівником Івано-Франківської обласної прокуратури підписано повідомлення про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Одержання службовою особою неправомірної вигоди».